Не побачив пішохода. Зараз ця тема особливо актуальна, бо вуличне освітлення у Тернополі вимикають і в темну пору доби небезпечно. Найбільш вразливою групою є люди на вулиці – пішоходи, велосипедисти, пасажири на зупинках громадського транспорту. Якщо водія може врятувати залізо автомобіля, то пішоходи є беззахисними. Лише за цей рік в межах Тернопільської області зареєстрували сто десять аварій за участі пішоходів. Та є вирішення зробити себе помітними.
Ми рекомендуємо пішоходам виділити себе на проїжджій частині, так би мовити, засвітитися. Для цього використовувати отакі світловідбивальні елементи, які дають змогу водієві побачити пішохода на більшій відстані. Навіть за поганої видимості і несприятливих погодних умов водій, який побачить пішохода, він надасть йому перевагу в русі.
Отож, найперше вдягайте світловідбиваючий одяг, наприклад, жилет або пояс. Носіть світловідбивні елементи на руках і кросівках. Чим більше на вас аксесуарів, які світяться, тим вдячнішими вам за це будуть водії. Крім того, для освітлення дороги в темний час доби беріть із собою ліхтарик або вмикайте його на телефоні. Головне – не світити ним просто в очі водієві, а спрямувати світло вниз собі під ноги. А ще навушники варто було б відкласти. Мешканці нашого міста такі рекомендації підтримують неохоче. Кажуть, що поки вважають за непотрібне купувати чи носити світловідбивні елементи.
Поки що ні. Е, Та я не знаю, я не бачу, типу, ну, мені здається, що мені вона мені зараз не потрібна.
Ні, немає.
Я маю таку вдома, але не ношу її в світлу частину дня. Але якщо виходжу на вулицю, то вдягаю ввечері.
Ну, я зазвичай не порушую комендантської години і по вечорах не дуже ходжу, тому я таким не користуюсь і не маю.
А от батьки іншої думки про діток добре дбають, тим паче, кажуть, зараз неважко знайти верхній одяг вже з вшитими світловідбивними елементами. А у школі поліцейські роздавали флікери – смужки, які можна вчепити на одяг чи сумку. Його водії точно помітять.
На курточці є світловідбивний елемент, і коли світло попадає на неї, чи то фари, чи навіть ліхтариком, якщо світиш, то так, воно відразу відбиває ввечері. Рюкзак, він повністю має по периметру у нас ось тут. Ось тут, він, коли темна пора доби і попадає світло, він повністю весь світиться по кругу.
Ні, я не маю, мої внучки є. На рюкзаку, всіх рюкзаках, які вона ходить, вона має такі штучки.
Є жилетка світловідбиваюча у дитини.
Поліцейські наголошують, в темну пору доби, неважливо, чи на проїжджій частині дороги, чи на тротуарі, одягніть світловідбиваючі елементи. Станьте видимими у темну пору, і це може врятувати вам життя.